На прямому репортер, тож одразу до головних новин. тридцять мерів міст на одному судовому засіданні. Очільники міст приїхали у Львів підтримати чернігівського міського голову Владислава Атрошенка. Львівський апеляційний суд мав розглянути апеляцію на рішення про відсторонення його від посади мера. Утім, засідання щодо справи перенесли на перше лютого. Суд відклали на прохання свідка захисту водія Атрошенка. Той просить допитати його у присутності адвоката. Нині ж свідку потрібен час для консультації зі своїм правозахисником. Без провини закатовані. У Кропивницькому вшанували пам'ять євреїв, які загинули унаслідок Голокосту. Біля міської синагоги на мітинг «Реквієм» зібралися близько півсотні представників єврейської громади та небайдужі містяни. У пам'ять про загиблих євреїв монумент жертвам Голокосту вистелили квітами, а також поклали камінці, після чого за упокій померлих зачитали єврейську молитву. За свідченнями істориків, на Кіровоградщині нацисти винищили тринадцять тисяч євреїв. Також археологи знайшли близько двох із половиною сотень місць, що німецькі загарбники використовували для масових розстрілів. Учасники акції переконані, що сьогодні росіяни повторюють ті самі злочини нацистів проти українців.
Люди – це ті, ті, хто вміють поважати інших людей. І щоб в нас, не дай Бог, не вникала думки про якусь там титульну націю, про щось інше. Ми бачимо наслідки цього всього, ми відчуваємо на, на себе.
В нашій країні потрібен досвід Холокосту. Досвід – це страшно, але це необхідно для того, щоб вижили. Бо та війна, яку ведуть рашисти, яку веде Путін, вона теж носить ознаки етнічної. І це найбільш страшні війни.
Награбовані гривні міняли на рублі. Масштабний канал фінансування окупантів на Східному фронті ліквідувала С Б У. Злочинцями виявилися двоє жителів Сумщини. Вони приховано перетинали кордони на території Р Ф, зустрічалися із представниками командування загарбників. Ті передавали ділкам гроші, викрадені у мирних жителів окупованих районів українського Сходу. Отримані гривні нелегально конвертували у рублі через підпільні обмінники в Україні, а потім переправляли російську валюту до Р Ф.
За попередніми даними, вони приховано обміняли та передали загарбникам понад десять мільйонів рублів. Ці гроші агресор використовував, щоб фінансувати угруповання рашистів, які воюють проти сил оборони України на території Донецької та Луганської областей. Контррозвідники С Б У затримали організаторів злочинної групи на спробі передачі росіянам більше ніж двох мільйонів рублів. Із кожної транзакції зловмисники мали свій відсоток і розраховували на лояльність рашистів у разі захоплення регіону.
Заробляв на гуманітарці. У продажі товарів підозрюють жителя Ужгорода. За даними слідства, чоловіку безкоштовно, як волонтеру, передали гуманітарну допомогу, а саме майже два десятки палет із милом. Усе це призначалося для потреб військових, однак зловмисник вирішив підзаробити, тож товар продав за сімнадцять тисяч доларів. Нині псевдоволонтеру повідомили про підозру. Спонсорував зрадника України херсонського гауляйтера Сальдо. Ворожого поплічника на Житомирщині викрили слідчі С Б У. Ним виявився директор місцевої компанії з видобутку та продажу граніту. Керівник підприємства штучно занижував обсяги видобутої сировини та об'єм продажу готової продукції. І ці незаконні прибутки пересилав колаборанту Херсонщини Володимиру Сальдо. Окрім того, злочинна схема завдала збитків держбюджету на майже п'ять мільйонів гривень, а під час обшуків у фігуранта виявили банківські картки із доказами оборудок. Дві людини загинули і щонайменше п'ять мирних мешканців поранені. Російські загарбники обстріляли місто Часів Яр у Донецькій області. Про це повідомляє голова О В А Павло Кириленко. Обстріл почався вранці і тривав понад півтори години, унаслідок чого пошкоджені житлові будинки, держустанови та автівки. Авіацію, гради, артилерію та міномети задіяли росіяни проти мирних мешканців Донеччини напередодні. Дев'ять атак витримала Авдіївка. Окупанти гатили по житлових будинках. Загинув місцевий житель, двоє цивільних вбиті військовими Р Ф у селищі Очеретине, пошкоджені оселі. І ще двох людей загарбники вбили у Богоявленці та одного у Прасковіївці. Тривають активні ворожі обстріли Вугледара, а за добу російська армія зруйнувала у місті дві школи. Поблизу Вугледара на Донеччині сили оборони завдають значних втрат окупантам. Речник східного угруповання військ Зе Ес У Сергій Череватий спростував заяви росіян про контроль над містом. За його словами, за минулу добу відбулося п'ятдесят вісім бойових зіткнень, проте спроби наступати ворогу не вдалися. Втрати особового складу окупантів склали сто дев'ять чоловік вбитими та сто вісімдесят вісім пораненими.
Бельгія виділяє для України найбільший у своїй історії пакет військової допомоги на дев'яносто два мільйони євро. За словами міністра оборони країни Людевін Дедондер, йдеться про ракети для П П О, протитанкові ракети, кулемети, гранати, боєприпаси, вантажівки та броньовані джипи. Вона додала, що частину зброї візьмуть зі складів Міноборони Бельгії, а частину закуплять у приватних компаній. Також країна виділяє шістдесят дев'ять мільйонів євро гуманітарної допомоги для України. Знищувати ворожі диверсійно-розвідувальні групи тренуються військові неподалік українсько-білоруського кордону. Бійці сотої Волинської бригади територіальної оборони постійно відпрацьовують навички на випадок реальних бойових дій або ж провокацій зі сторони Білорусі. Тож, як тренуються, розкажуть мої колеги.
За легендою навчань, в одному із прикордонних районів Волині за допомогою безпілотників аеророзвідники відстежили ворожу диверсійно-розвідувальну групу. Вона мала знищити об'єкти енергетичної інфраструктури та організувати теракти, щоб посіяти паніку серед цивільних. У район перебування диверсантів одразу ж виходить один зі стрілецьких взводів.
Вирушає група Чарлі за деревами проходить, займає позиції там.
На підступах до противника військові розбиваються на кілька груп.
Ми оцінили, де у нас, ну, типу, засів противник. Вийшли трьома окремими групами, зайняли е, задані ділянки, які заздалегідь виявили. Зайняли вигідні для нас позиції. Тоді за командою, коли вже всі підрозділи якраз бачили противника і могли якби зосередженим вогнем його погасити, ну, типу, здійснили, е, здійснили вогневе ураження.
Розпочинається бій, під час якого троє українських захисників отримують поранення.
Допомога трьохсотому! Група евакуації приготуватися! Група прикриття криє!
Пораненим надають допомогу медики підрозділу. Під вогневим прикриттям трьохсотих евакуюють до більш безпечного місця. Під час бою з ворожою Д Р Г волинські тероборонівці знищують усіх диверсантів.
Відпрацювання е, бойових дій в складних умовах. Це може бути в будь-якому місці, може бути і в польових умовах, може бути і в лісі. Один із етапів відпрацьовували сьогодні. Я можу сказати про свою групу, яка була в кількості чотирнадцять чоловік. Всі спрацювали злагоджено, Є на кого понадіятись.
Навчання для військових проводять в умовах, наближених до реальних. При цьому на випадок збройної агресії зі сторони Білорусі відпрацьовують усі можливі сценарії. У цьому підрозділі служать чоловіки, за плечима яких чималий досвід участі у боях.
І в війську служив, і в миротворчих військах ООН служив, і, і в спецпідрозділі проходив службу, потім три роки в Світязі нашому добровольчому з чотирнадцятого по сімнадцяте. А тепер вже зараз довелося знов забути, що я вже е, заслужений пенсіонер, і знов взяти до рук зброю. Хоча палець все пам'ятає, ми в себе вдома, ми себе захищаємо. Ми не воюємо під Псковом, під Москвою. Ми мотивовані. Ми знаємо, за що ми воюємо.
Нині кордон під надійним захистом, запевняють армійці. Територія укріплена, замінована та під постійним спостереженням українських сил оборони. Катерина Гаврилюк, телеканал «Прямий».
Це усі новини на цю мить, а більше інформації знайдете у YouTube-каналі і у Телеграмі Прямого. Тож обов'язково заходьте, обов'язково підписуйтесь, дивіться, слухайте і залишайтесь із Прямим, щоб знати більше.